Класно. Ніби немає війни.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Друзі, саме тут я хочу вам сказати, що завдяки прямому ефіру, який ми нещодавно провели, я змогла дещо продати із своїх прикрас і перерахувати кошти на розвідувальні дрони сімдесят другої бригади чорних запорожців. Ця бригада захищала Київщину на початку війни, і саме їм я перерахувала кошти на закупівлю дронів. Дякую, Світланка, дякую, що ти е, долучилася до цієї моєї акції розпродажу. Сподіваюся, що й надалі знаходитимуться люди, які підтримують цей розпродаж на допомогу З С У. Дякую. Друзі, сьогодні понеділок, після Воскресіння Христового. Вчора хотіла піти на море, але вчора не вистачило сил. Іду сьогодні, ходімо зі мною. В п'ятницю була в Аркадії, ходила по морю вже досить спокійно. Ну, в ноги зовсім не було холодно. Сьогодні оділа купальник, бачите? Ну, сподіваюсь, що я наважуся покупатися повністю. Але побачимо, не обіцяю. Сьогодні вирішила йти на десяту фонтана, побуду, побуду трошки там, а потім піду в сторону одинадцятої і трошки далі пройдуся. Хочу подивитися, там же на одинадцятій фонтана наша мерія обіцяла побудувати інклюзивний пляж. То дуже ж цікаво подивитися, чи вони щось почали робити, чи ні. Бо була я там у березні, табличка із майбутнім пляжем то була, і обіцянок там дуже багато. Але ж уже середина, можна сказати, що кінець квітня. Подивимося, чи хоч що-небудь вони там почали робити, чи тільки обіцянки лишилися. Друзі, подивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, яка краса зараз, Боже. Неймовірна просто краса, просто неймовірна. Просто неможливо <laughs> пройти мимо. Принаймні, я не можу пройти мимо такої краси. І бджілочки гудуть, і бджілочки. Дивіться.
Ох, аж дух перехоплює від цієї краси. Подивіться на ці тюльпанчики посеред зеленої трави, як вони класно виглядають. А тут подивіться, яка краса. Я не знаю, як вони називаються, ви знаєте? Як вони називаються? Хто знає, напишіть. Мені цікаво, як називається ця краса. А тут подивіться кущі нареченої. Подивіться, яка це краса. Клас. Клас. Оці, подивіться, такого винного кольору. Ох, і красиві, да?
Це я йду до моря приватним сектором і не можу не зупинитися.
Друзі, а тут сакура зацвітає. Дивіться. Клас. Ще тільки зацвітає. Ще тільки окремі гілочки цвітуть. Подивіться. Яка краса, мама мія. Як це красиво, Боже. Яка у нас природа. Ви тільки подивіться, яка краса. Ой, друзі, дивіться, а тут маленька сакура, але вся в квітах. Подивіться, яка вона класна. Боже, яка краса. Яка краса. Подивіться, клас. Подивіться. Подивіться, яка краса. М-м, ви що? Аж дух перехоплює. Клас. Друзі, подивіться, які вони красиві. Як можна пройти мимо? Не можу я пройти мимо такої краси. Ось. Ой, прелість. А ці ось рожеві. Рожеві і теж з полосочками, з кайомочкою жовтенькою. Боже, як це красиво. Пляж Чайка. Сонечко виблискує на морі, подивіться, класно. Подивіться, як це красиво. Таке спокійне море сьогодні. Люди є вже, сьогодні вихідний.
І є ті, що засмагають, до речі. Я зараз піду сюди. Так люблю пісочок на десятій фонтана. Він такий біленький, такий ніжний, лагідний. Досмагають люди, бачите, вже все. Вже геть тепло, сезон розпочався. Діти ковиряються в піску. Море, привіт! Яке ти сьогодні красивезне! Як тебе прикрашає сонечко! Яка прозора спокійна водичка! Вау! Просто вау! І я буду засмагати сьогодні. А можливо, і покупаюсь. Ну що, друзі, я сьогодні перший раз розділася. Перший раз я сьогодні приймаю сонячні ванни. Клас! Зараз трошки нагріюся, перегріюся і точно залізу у воду. Таксюнчик іде, щось так повільно, щось так важко йому.
Мабуть, старенький уже, на силу лапками перебира.
Потихесенько, потихесенько.
А цей чоловік вговарює пса зайти у воду, але щось він не дуже хоче. А я лежу, спостерігаю. Цікаво, де цей чоловік так засмаг уже? Воно, діти з розбігу залітають в море. Їм не холодно.
Ну що, друзі, будемо пробувати.
Ну, заходжу я наче як спокійно. До цієї температури начебто як я звикла. Але далі холодно. А далі вже холодно. Я не знаю, чи я зможу. Блін, холодно.
Все ж таки я взяла себе в руки і пішла. Але це була ще генеральна репетиція.
Ну що, друзі, заходимо в водичку. Сьогодні двадцять перше квітня. Перший день після Пасхи. Вам водички не хочеться? Друзі, я це зробила. Ух! Друзі, я це зробила. Уявіть собі. Я змогла. Я змогла це зробити, уявіть собі. Ой, ви подивіться, яка класна ця вода. Яка вона прозора. Клас. Ой, як було не спокуситися. Це просто клас. Yes, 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 я зробила це. Друзі, я зробила це. Можете мене привітати. Ой, яка я рада, яка я рада, що я це зробила. Давно мене моречко спокушало. Але ви знаєте, не хочеться з нього виходити. По коліна оце хожу і виходить зовсім не хочеться. Абсолютно. Клас. Клас, купальний сезон розпочався.
Друзі, вона така класна, ця вода. Сьогодні двадцять перше квітня. І я вже вільно ходжу по ній. Боже, це така насолода. Я так скучила за цим за зиму. Ну, правда, я з дев'ятого березня вже хожу. Але щоб, ну, геть так вільно, в Аркадії у п'ятницю перший раз. Ну, а сьогодні ж взагалі, сьогодні я взагалі герой. Я покупалася перший раз в цьому році. Єс! Молодець! Ось так виглядає пляж сьогодні, двадцять першого квітня. Це пляж Чайка. Вони там потроху вже збирають свій ресторанчик. Люди вже засмагають. Дехто купається. Ну, бачите, засмагає вже чималенько людей. І я засмагала і купалась. Сезон відкритий. Єс. Друзі, йду на одинадцяту станцію. Тут щось порили, якісь труби кидають. Що це, інтересно, хто це будується? Бачите, воно якісь, якісь труби. Може, інклюзивний пляж роблять? А ну, глянемо. Друзі, таки щось роблять, дивіться. Перегородили тут набережну, що не зайдеш. Працює техніка, бачите. Мабуть, таки зроблять інклюзивний пляж. Так, капітальний ремонт пляжу для людей з інвалідністю між траверсами шість Б та номер сім другої черги протисувних споруд в районі одинадцятої фонтана. Ага. Бачите, про початок будівельних робіт. А, строк закінчення робіт червень. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, добре. Так що на цьому місці, друзі, буде інклюзивний пляж до кінця червня. Ну, це добре.
Ну і так як там перекрито, ми мусимо йти по трасі здоров'я. <laughs> Хоча я більше люблю по набережній. Ну там, бачите, воно техніка працює. Вау! Кран який, бачите? Так що буде пляж для людей з інвалідністю. А ми з вами ось тут спустимось до, до одинадцятої станції фонтана. Ніколи я тут не спускалася, а сьогодні доведеться. Люди воно пікніки встроюють на травичці. Подивіться, як це зверху все виглядає. Воно отам буде інклюзивний пляж. І тут ми зараз спустимось на набережну одинадцятої фонтана. Ну, а тут, бачите, стоянка для автомобілів багато. Багато людей приїжджає, тут зупиняються
Говорит, я не знаю, я говорю, что
і йдуть, воно, дивіться, у кафешки, скільки людей сидить.
я ей рассказал, что вот это про Днепр вспомнил, что у меня друг там был, ну, что я тебе рассказывал, когда я
Ще з цього боку покажу вам, як це все виглядає. Берег тут чудовий, а море. Вау, подивіться, яке море класне. Яке воно, яке воно спокусливе. Зараз десь пізніше, може, спустимося, я буду йти по морю. Поки що пройдемося по цій нашій красивій набережній, а далі підемо по морю. Ну, мабуть, до кораблика дійдемо сьогодні. Пляж Кокос. Теж люди відпочивають, засмагають. Бачите, засмагають люди. Там воно купаються. Так що, друзі, сезон розпочався. Можете приїжджати, збирайте валізи, гроші. <laughs> Можете приїжджати на сезон в Одесу.
Друзі, я оце думаю, у мене виникає думка, може зробити стрім. Вже давно я стрімів не робила на морі. А хочеться, а хочеться вам показати вживу це море і вислухати вашу думку з цього приводу. Подивіться, яка прозора, чиста водичка. Яка вона спокуслива. Ой, клас, клас. Нарешті, нарешті воно прийшло. Те время ж, коли можна вже купатися.
Таком количеством топлива, насколько оно жрет.
Тут мені море дуже подобається. Ех, собачка ганяє.
Куда пошла?
Риє, риє в піску.
На тех, когда мы были,
Бачите, купаються люди. На цьому пляжі бунгало стоять, е, видно, свіжо пофарбовані, бо що відчувається запах фарби. Відновлюють настил, воно там, готуються, готуються до гостей. Ну, а людей гуляє дуже багато, ви бачите. Тут підйом на трасу здоров'я. Трава, подивіться, яка зелена трава, клас. Радує очі.
Тут пофарбували, бачите, цього квіточки посадили, бачите, які гарнюнькі. Ще будуть зацвітати. І пляж. Дивіться, пляж. Повно засмагаючих людей. Повно. Клас. Літо. <laughs> Мені наче вже геть літо. Море блискуче. У мене таке враження, що всі чекали саме Пасхи. Щоб після Пасхи <laughs> усі вийти засмагати на пляжі. Дивіться. Так цікаво, там зовсім спокійне море, а тут ось за пірсом, дивіться, такі хвилі прямо. Як це воно так виходить? Ну, там уже кораблик, уже майже прийшли. Я вже тут хочу розуться і йти по воді. Що я зараз і зроблю? Хочеться мені у хвилі зайти. Бо кругом воно спокійне, а тут хвилі. Ну що, ходімо. Ходімо по хвилях до кораблика. Подивіться, як море, підсвічене сонцем, виблискує. Подивіться, як це красиво. Клас. Отут я була в прошлий раз, і оце ж тут щось розбудовували, щось там цементували, якусь там площадку зробили, мабуть. Куба. Це пляж Куба. Аж там далі Золотий берег. Ну, сьогодні вже не підемо. Сьогодні <laughs> і так багато вражень було. На Золотий берег уже іншим разом. Але море шикарне. Море просто шикарне. <laughs> Така запальна. Запальна прямо. <laughs> Так хочеться їй гратися.
Чудо мале. А цей такий більш спокійний, старшенький же ж, мабуть. Ні, буде гратися. Буде гратися. Які вони милі. Як я їх люблю. Вони такі, як діти. Такий класний. Не боїться води зовсім. Не кожний ще пес залізе в таку холодну воду. Ну, що я вам хочу сказати? На кораблику завжди аншлаг. Тут найбільше людей. Чесно кажучи, я не люблю, ну, сама купатися там, де багато людей. Я люблю там, де нікого нема.
Пацаны!
А комусь подобається саме така обстановка. Дивіться, як цікаво, як вони спілкуються. Да, життя продовжується. Тут уже взагалі як літом. Ще якось на десятій фонтани не стільки людей, а тут, ви подивіться. Друзі, ми попали в літо. двадцять першого квітня уже літо. Ми на кораблику. Літо повним ходом. Діти риються в піску, катаються на гойдалках.
Ой, сюда,
А біля ресторану найбільше людей. Класно. Ніби немає війни. Дякуємо нашим З С У, що дозволяють нам жити майже звичайним життям. Майже звичайним. Друзі, саме на цьому місці я хочу закінчити своє відео. Дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і приходьте до мене на канал іще. Зараз я розпочну прямий ефір. Хто не вспіє до нього долучитися, можете подивитися у запису. Заходьте на канал Наталія Височина і передивляйтеся і стріми, і відео. До зустрічі! Пока-пока!